«Зазирнути у вічі Путіну. Російський синдром української дипломатії війни і миру». Вона скоро вийде, про це ми поговоримо. Ваша книга «Зазирнути у вічі Путіну. Російський синдром української дипломатії війни і миру» вже у друкарні. Ми минулого разу про неї говорили, з чим я вас вітаю. Розкажіть про те, як ви над нею працювали і де її можна буде купити.
Ну, перш за все, це, щоб було зрозуміло не тільки з назви, це книга саме про початок війни, цієї тотальної, але частина книги буде про те, як було напередодні війни. Тобто, фактично, це з доступних джерел буде верифікована інформація, а також аналізована інформація про те, як ми готувалися, чи, скоріше сказати, не готувалися до війни, як нас попереджували, що відбувалося паралельно Росії з Китаєм. Тобто, як ми нехтували усіма попередженнями, як через спецслужби нам дали зброю, яка допомогла нам відбити Київ, і що при цьому робив Офіс президента. Потім наступна частина – це буде, власне, перемовини в Білорусі. Тобто будуть знищені фейки, коли нам говорили, що Росія через Лукашенка запросила перемовини, це неправда. В перший же день Зеленський почав обдзвонювати і просити перемовини з Кремлем. Тобто, як тривали ці перемовини? Перемовини Кулеби з Лавровим в Стамбулі. Хоча вже тоді ми мали відмовитись від перемовин, розірвали дипломатичні відносини. І, зрештою, основне – це те, що відбувалося в Стамбулі між двома делегаціями. Було більше десятка проєктів мирної угоди. Зрештою, дійшли до компромісової угоди, про яку я щойно згадував, про всі ці умови. І, зрештою, українська делегація погодилася, і це правда, на ці умови. І я скажу, що те, що готувалося тоді вже Дуда назвав кастрацією України. Якщо зараз буде заключене ще якесь перемир'я, це вже буде не кастрація, це вже буде відрізання півтулуба України, і не тільки в фізичному розумінні, а й в більшому. Ну і на завершення будуть, чому перемовини перервалися. І я хочу нагадати, що коли вже українські війська контрнаступали, і то перемовини офіційно перервалися, але вони ще продовжувалися аж до осені. І, власне, в листопаді, коли ми наступали, звільнили Херсон, Зеленському прийшла в голову формула миру. І був наказ припинити наступ.
Врешті, що дало потім Росії передишку, вона збудувала відому лінію Суровикіна, об котру ми потім поклали купу життів. Ну і на післямові будуть трошки висновків, і, зокрема, з того, що приблизно робити далі в загальних рисах, тому що ситуація міняється динамічно, і в книгу вже не встигло війти навіть те, про що ми сьогодні з вами говорили. А книгу можна буде придбати на сайті видавництва «Саміт книга», а також вже зараз відомо, що київська книгарня «Сяйво книги», це біля Бессарабського ринку, біля вулиці Скоропадського, там також можна буде придбати цю книгу, 256 сторінок книги. Сподіваюсь, що всім сподобається, особливо Офісу президента. І книга 25-м роком, але вона з'явиться як подарунок саме перед Новим роком, десь через тиждень вже можна буде її придбати.
Чудово, закликаю всіх наших глядачів дочекатися і замовити через інтернет. Відповідно, ми дамо, як тільки з'явиться в себе в спільноті на Ютубі, посилання на вашу.